Офісі президента планують повне перезавантаження уряду, включно із відставкою прем'єра Дениса Шмигаля. Про таке сповістив народний депутат Ярослав Железняк. Каже, кадрові рішення можуть бути вже за 2 тижні. Водночас, кого саме видворять із посади, а хто з міністрів залишиться, парламентар не поточнив. Але зауважив, важливо зрозуміти тренд. Він достатньо простий, хочуть іще більш залежний Кабмін. Інсайдер видання «Українська правда» також підтвердив, що Дениса Шмигаля планують позбавити урядового портфеля. Мовляв, Зеленський втомився від прем'єра. Це видно по ставленню на нарадах. І це вже другий захід на звільнення Шмигаля за останні 2 місяці, додав інший співрозмовник «Української правди». Він припускає, Дениса Шмигаля може замінити перша віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко.
Ну, це ж другий уряд за час президентства Володимира Зеленського, який може вирушити в відставку. Ми пам'ятаємо, що в березні 2020-го тоді звільнили у так званий уряд технократів Олексія Гончарука. Під час виступу в парламенті Володимир Зеленський тоді відзначив, що це був перший уряд, де немає топ-корупції, але для нього, як виявилося, не красти замало. Це був кабмін нових облич, але облич теж замало. Сам Олексій Гончарук тоді під час виступу з трибуни парламенту висловив переконання, що попри його відставку правильний курс в розвитку країни збережеться.